Вітаю глядачів на каналі The Developer Tells, мене звуть Ростислав, та сьогодні на практиці розглянемо застосування принципу відкритості закритості. Звучить наче якась маячня, але даний принцип застосовується для модуля, класу чи функції. І звучить е, буквально так, що одна із вище перелічених одиниць повинна бути відкрита для розширення, але закрита для змін. Ми будемо робити акцент на використанні абстракцій, а саме інтерфейсів, для того, щоб е, слідувати даному принципу. Для прикладу, я використаю утиліту із попереднього відео про Single Responsibility. Хочу нагадати, не забувайте проявляти свою активність на каналі, підписка, палець вверх та залишайте коментарі. Мені дуже цікава ваша е, активність, е, ваші пропозиції, зауваження і взагалі поспілкуватися стосовно даної теми. Тож перейдемо в код. Попереднього разу е, з допомогою е, слідування принципу Single Responsibility нам вдалося е, досягнути хорошої гранулярності коду. Також нам було легко протестувати дані компоненти, так як вони були невеликі і в них не було багато залежностей. Вони мали return type, відповідно, жодної side-ефектної модифікації даних в нас не відбувалося. Далі в нашому коді відбувається маніпуляція із даними, які ми отримуємо вже в результаті прочитання YAML файлу. Першим правилом це є перевірка, чи в нас є ідентичні ключі в обох файлах. Це можна реалізувати, як бачимо, з допомогою створення одного інтерфейсу, в якому буде метод check. Я підготував вже пакет, в якому я створив певний інтерфейс, він називається у нас rule. В ньому є метод check, який приймає на вхід мапу, ключем якої є в нас рядок, і значенням є об'єкт. Що нам дає такий підхід? Тобто ми можемо реалізовувати по-різному певні правила. Наприклад, подивимося до одного із них. В даному випадку це повинно бути, бути правило has identical prod properties. Певним чином вибираємо саме те, що нам необхідно для перевірки, і зрівнюємо ключі з продакшену і ключі з production з регіоном E один. Після чого ми додаємо в список наше повідомлення про те, що всі environment мають ідентичні property. Як бачите, метод знову ж таки маленький, простий, в ньому немає якихось додаткових залежностей. Він приймає на вхід мапу, повертає list. Легко протестувати. Що ми і зробимо. Давайте подивимося в тест. Тест я вже теж прописав. Він готовий до виконання. В ньому є instance нашого правила.
І прямий виклик метода з передачею ось підготовлених нами уже даних. Як бачимо, ми очікуємо тільки одне повідомлення, і е, воно має містити в собі таку заготовочку. Давайте запустимо тест, перевіримо, все працює. Е, таким чином, в нас є викроєна логіка е, в окремому класі, в окремому методі. Е, вона є нащадком певного інтерфейсу. І в такому випадку ми можемо створити дуже багато різних перевірок, додати якісь правила для перевірки. Ми просто беремо і реалізовуємо інтерфейс rule. Давайте подивимося, як це буде працювати в нашому коді, і наскільки код стане більш читаємим, і наскільки легко його буде протестувати. Давайте розкоментуємо декілька рядків. Ось. Для того, щоб не робити щоразу новий інстанс, я би виніс це трішки вище. Ми можемо спокійно провести певну ініціалізацію даного ліста в конструкторі. Зробимо приватний список. Тепер наш rules будемо наповнювати нашими інстансами наших правил. Отже, перше правило – це перевірка на е, ідентичність property. Наступним, що ми бачимо, це перевірка інстансу на мультирегіонний spanner instance. Для певного середовища ми маємо одну і ту ж саму логіку, тобто все, що ми маємо зробити, це викроїти частину property файлу, яка відповідає е, саме блоку, в якому знаходиться spanner instance I D, з якої ми беремо значення і дивимося, чи вона вміщає в собі певний суфікс е, multi-region. В даному випадку ми скоротили код, який ми можемо побачити ось тут в декілька разів. Ось. Тобто у нас було, у нас було два, два окремих ліста, тепер у нас немає такого явного хардкоду, у нас є просто перевірка, одна перевірка, і вона може повернути два результати е, свого виконання. Давайте заберемо тепер цей код, коментарі не потрібні. Е, добавимо нове правило. Наступною перевіркою буде перевірка на е, зовнішні виклики сервісів. Ми беремо значення, перевіряємо їх на наявність префіксу H T T P S. Для того, щоб не дублювати цей код двічі, як бачите, практично він має одне те ж саме. Давайте подивимося на те, як нам вдалося викроїти певну частину логіки, яка тут дублюється двічі. Застосуємо dry.
Е, Якщо ми подивимося, то таку логіку дуже легко протестувати. Ось у нас є заготовлені дані. Е, Ми можемо зробити навіть для е, цього класу клас е, предок, який буде містити в собі ось цей набір даних. В принципі, в кожному з тестів практично така ж сама конфігурація дублюється з невеличкою якоюсь відмінністю. Десь змінюється property name, десь додається щось, але загалом може бути одна мапа, яка вміщає в собі все, що цієї логіки нам вже більше не потрібно, як і оцієї маніпуляції з даними. Пропоную повністю видалити цю частину. В принципі, те ж саме ми можемо зробити і тут. Останнє, що було, це було правило на перевірку вмісту топіків чи subscription ів в нашому property файлі. Отже, якщо ми подивимося, то виконання нашої логіки скоротилося рівно ось до такого фрагменту коду. Якщо повернутися назад, то ми пам'ятаємо, що величина даного класу сягала, можливо, дещо більше, ніж сто вісімдесят рядків коду. Далі, для того, щоб застосувати наші рули, давайте додамо has identical property files, has multi-regional spanner instance, has external calls, has topics and subscriptions. Ось, скажімо, rule, check, і передамо YAML дату, яку ми з допомогою нашого YAML property file reader прочитали. Після чого ми отримаємо з кожного рула е, rule response. Ось, можна зробити вивід значень. Давайте спробуємо ще раз. Давайте зробимо невеличке заключення. Що таким чином нам вдалося досягнути? Як бачите, наслідуючи open-close принцип, нам вдалося зробити досить таки розширюваний функціонал. Він є гнучкий в змінюванні, там, додаванні нового якогось правила. Таким чином, ми просто реалізуємо е, інтерфейс rule, е, провайдемо свою імплементацію тут в методі check, е, і більше ми нічого не змінюємо по суті. Е, в основному логіка перевірки property файлу е, залишається така ж, яка і була. Нам вдається таким чином е, добитися кращої гранульованості коду, також е, набагато легше тестується він. Нам простіше видозмінювати програму, додати нові модулі, нові умови, додати новий функціонал. Саме це і є наслідування принципу Open-Closed. Також, якщо я не помиляюся, в першому відео я казав, що ми зможемо приблизно зменшити кількість рядків до десяти. Конкретно нам вдалося саме виконав... зменшити кількість виконавчого коду до дев'яти рядків. Це насправді дуже великий прогрес в порівнянні з тим, що в нас було. Надіюся, я зміг пояснити, показати, як використовується Open-Closed принцип на практиці, зміг показати його, скажімо так, хороші сторони і плюси, і при цьому приховати всі мінуси. Також ми побачили, як на практиці потрібно використовувати принцип dry і як будувати певного роду гнучкі конструкції в коді. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, залишайте ваші коментарі, я обов'язково відповім на все. А наразі це все. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити пальці вверх і побачимось!